Павлоград, розташований на трасі Дніпро-Донецьк, називають столицею Західного Донбасу. Місто прийняло тисячі переселенців. Тут першими зустрічають поранених з фронту, а до транзитного центру приїжджають біженці, які тікають із самого пекла. Як живе прифронтовий Павлоград, південний форпост Дніпропетровської області, і що думають про майбутнє місцеві жителі? Дивіться у нашому репортажі. Павлоград регулярно звучить у зведеннях. Ракетно-дронові удари тут ледь не щодня. Ворог цілить як по промисловості, так і по цивільних. У багатьох районах міста є руйнування, вибиті вікна, понівечені приватні будинки.
4 утра, бемкнуло, вийшли, все, горить, все мигає. Ось результат. Так само і дома. А тепер не знаю, що і на розборку тільки. Не знаю, ні, не вийде їхати, будемо тягнути. А ні, евакуатор. Тут у хаті що робити, он кругом вікна повипадали.
Удари по Дніпропетровщині, яка ще кілька місяців тому вважалася глибоким тилом, це не заявка на великий наступ, а можливі політичні торги, вважає військовий оглядач Дмитро Снігірьов. Навіть попри те, що на півдні області російською армією вже окуповано близько 10 сіл.
Говорити про те, що окупанти ставлять стратегічним завданням прорив Дніпропетровської області, наразі немає підстав. Активізація дій Дніпропетровської області варто розглядати як тактику тисячі порізів. Тобто відволікання уваги від основного напрямку російського наступу, а це Донецька область. Зокрема, Покровський напрямок і Костянтинівський, де зосереджено найбільше російське угрупування.
І якщо так звана тактика тисячі порізів не дозволяє росіянам наблизитися до міста, то спроби знищити комунальну сферу часом бувають не безуспішними. Нещодавно в місті був спровокований блекаут. В окремих районах світла не було понад добу. Потім стався новий форс-мажор. Поломка на водопостачальному підприємстві залишила регіон без води майже на тиждень. Усе це наслідки систематичних ворожих ударів.
Эту набрала пить, это пить, а посуду мыть стоїть, жде. <laughs> Дождевой для туалета, дощ іде, хорошо. У нас же під домом труба, і от як дощ іде, набираємо там в туалеті. Ну, а що делать?
Ще однією з найбільших цілей росіян у Дніпропетровській області може стати цивільна логістика, порушення роботи якої може прямо вплинути і на військову.
Ті українці, які все ж таки будуть виїжджати з всіх великих міст, а це і Павлоград, і Дніпро, та там багато. Це основна складова логістики, залишаються автомобільні дороги. Ну, ні для кого не секрет, пропускна спроможність українських автомобільних доріг, вона обмежена. Мовиться про те, що, шановні телеглядачі, буде два зустрічні потоки.
Зі сходу на захід евакуація цивільного населення, а з заходу на схід військові колони. І, відповідно, фактично будуть корки, тобто військові вантажі будуть заблоковані. Оце ще основна складова цього російського плану. Залізницею перевезти немає можливості, автомобільний транспорт фактично буде заблокований. Оце основні сценарії росіян в Дніпропетровській області.
Павлоград прийняв понад 25 тисяч переселенців лише за офіційними даними. Насправді їх у рази більше, адже частина людей воліє не реєструватися. Крістіна Дмитренко з Луганщини розповідає, як вона залишилася у Павлограді.
Зупинились в Павлограді на заправці, познайомились з дуже гарною людиною, яка нам допомогла тут залишитись, якось прийти до тями, і так і залишились в Павлограді. Людина добра попалась, каже: давайте підемо до нас, у нас є гарячий борщ. Я стою, сльози градом катяться, бо тут не знаю, що в світі коїться, а тут людина така добра і кличе на борщ.
Живуть великою родиною разом з двома дітьми, батьками та собакою Скаєм.
Муж підприємець, ми займались до повномасштабного вторгнення ремонтом всяких пристроїв, телефонів, ноутбуків, планшетів. І тут відновив свою діяльність, відкрили майстерню і працюємо.
Про загострення ситуації на фронті, прориви росіян у Дніпропетровську область у місті говорять у кожному дворі. У родині Крістіни це теж тема номер один.
Я думаю, кожен в Павлограді обговорює цю тему, бо це не можна не враховувати в подальше життя. Але якихось конкретних дій поки що не маємо на думці. Знов кудись переїжджати і починати все з нуля – це дуже важко.
Є й такі переселенці, які замислюються над тим, що, можливо, доведеться виїжджати. Анатолій із Сіверськодонецька. 3 роки тому приїхав у Павлоград. Перший тиждень тулилися з родиною в спортзалі, потім вдалося знайти квартиру.
За информацией следим постоянно в интернете там. Да, ну, загострення, я бы не сказал сильно, но вообще ощущается по ночам. Вот, прилеты, взрывы. Ехать далеко на Западную Украину, где-то Закарпатье. Хотелось бы в Ужгород, но там дорого. Первое время было нормально, получали там ВПО, сколько там, по 2000, а сейчас, конечно, без помощи. Ну, работаем. Пока здоровье есть, хотя я на пенсии, а пока работаем.
Люди налаштовані по-різному. Одні вірять, що просування росіян вдасться зупинити, але є ті, хто налаштований менш оптимістично.
Ну, думаю, як води не буде і электричества, надо отсюда тікати. <laughs> Только так. На западную. Украину не собираюсь покидать. Я считаю, что за границей мы никому не нужны.
Попри близькість фронту, у місті працюють усі служби, і влада намагається робити все, щоб і старожилам, і вимушеним переселенцям було комфортно у місті, наскільки це можливо в умовах війни.
Ну, загальна ситуація, якщо брати наш регіон, нашу громаду, звісно, що якщо я скажу, що нічого не змінилось, я скажу точно неправду. Змінилось, так, ситуація погіршилася в зв'язку з наближенням лінії фронту. Ходять різні слухи, ну, поки що це слухи. Коли мене запитують, а от скажіть, будь ласка, я відповідаю, коли прийде час, я скажу. Зараз у мене немає ніякої інформації з приводу там якихось можливих надзвичайних подій. Штатна, можна сказати, ситуація, яку можна охарактеризувати як нештатна. Я маю на увазі прильоти відповідні, да, вони відбуваються практично кожного дня. Забезпечує, працює хаб для вимушених переселенців в нашій громаді. Люди проходять через нього і далі направляють на постійне місце проживання, так би скажемо, в інші регіони, в інші області. Що стосується людей, які проживають у нас, в нашому місті вимушених переселенців, також ми співпрацюємо. Що залежить від міської ради, від її служб, ми всю допомогу, всю роботу виконуємо і допомагаємо. Тому я б охарактеризував, що ситуація більш-менш стабільна, але знову ж таки, вся вона повністю залежить від війни, від того, яка буде сьогодні або завтра ситуація.
Віктор із тих, хто звик не чекати, а діяти. Все життя працював шахтарем, отримав травму, але не випав з активної громадської діяльності. Організація шахтарів-інвалідів, у якій він перебуває, щомісяця збирає для військових майже 150 тисяч гривень донатів, роблять скоби для бліндажів та шрапнель для скидів.
С начала войны начали працювати на переселенцев, которые были в медучилище в 43-м. Потом перешли в июне на ЗСУ. И где-то нас 500 с чем-то человек сейчас. Ну, кто каждый месяц, кто 2-3 месяца раз помогаем. Кто 200, кто 500, кто 1000, кто 20 тысяч. Покупаем воинам резину, аккумуляторы, тепловизоры. Но я думаю, что до Павлограда не доберутся. Вот. Наша ЗСУ не допустит этого.
Павлоград продовжує жити на межі фронту і тилу. Тут немає повної тиші або гарантій безпеки, але є люди, які вранці відкривають майстерні, варять борщ для незнайомців, допомагають військовим і тримаються разом. А що думаєте ви? Залишайте свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.